Сьогодні покажу, як готую піцу вдома на повільному бродінні. Виходить дуже ніжне, тоненьке тісто з хрусткою скоринкою, як у справжній піцерії. Для тіста беру 400 грамів просіяного борошна і висипаю в миску, де буду замішувати всі інгредієнти. В окрему ємність наливаю 200 мл холодної води, саме холодної, не теплої, і додаю всього 1 грам дріжджів. Перемішую до розчинення. Потім воду вливаю до борошна частинами, спершу половину перемішую, і потім другу половину. Замішую м'яке тісто. Воно має бути еластичне, але не липке. Тепер змащую чисту ємність олією, кладу туди тісто і накриваю плівкою або кришкою і залишаю. А тут вже є два варіанти. Або залишаємо в холодильнику на 12 годин, або при кімнатній температурі десь на 8 годин. Після того, як тісто вистоялось, обминаю його, ділю на дві частини, формую кульки. Далі беру лоток чи якусь ємність, добре посипаю її борошном, викладаю наші кульки тіста, накриваю і залишаю ще на 1-2 години, щоб вони добре піднялись. Тепер саме час формувати піцу. Без качалки, просто розтягую руками, як показано у відео, до бажаної товщини. Тепер додаємо улюблені начинки. У мене сьогодні класичні – соус, сир і кілька варіацій. Але ви додавайте все, що любите.
Ставлю піцу у дуже добре розігріту духовку. Найвища температура, яку дозволяє ваша духовка, у мене це 220 градусів. Якщо у вас електрична духовка, піцу краще випікати в режимі верх-низ, на перевернутій з грубим дном бляшці внизу близько 10 хвилин, а потім поставити її, як звичайно, ближче до гори духовки, щоб вона добре припеклась на останні 5 хвилин. І ще важливий момент. Якщо бачите, що вона швидко темніє, трохи зменште температуру. І все, піца готова! З хрусткою скоринкою, пухкими краями й улюбленими начинками. Смачного!